Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Ну і знову нагадую, що новинний формат на каналі зачиняється, канал буде існувати, будуть виходити інші відео, але якщо ви й далі хочете бачити новини від мене, то підписуйтесь на наш телеграм-канал та підписуйтесь на канал зі стрімами, там ми також обговорюємо актуальні новини. Депутати Російської Госдуми нещодавно ухвалили закон, який дозволяє призов на строкову військову службу протягом усього календарного року з першого січня по тридцять перше грудня. Заявили про те, що це повинно якби рівномірно розподілити навантаження на призовні пункти та підвищити якість призову. Це може означати або підготовку до більш активної гібридної мобілізації, коли у добровільно-примусовому порядку контракти підписують просто строковики і таким чином відправляються на фронт. Або ж це просто перестрахування на випадок, якщо все ж таки найманців не буде вистачати, ну людей, які йдуть воювати тільки за гроші. Періодично надходять новини про те, що його вже не вистачає, що в принципі будуть проблеми із фінансами, тому Росія так чи інакше буде ще готуватися до повномасштабної мобілізації чи якоїсь часткової, просто без грошей. Ну і, на жаль, ми можемо бачити, що у Росії є великий запас міцності. Міністерка економіки Німеччини нещодавно заявила про те, що Сполучені Штати дали їм письмові гарантії, що німецька дочка російської компанії «Роснефть» буде звільнена від нових енергетичних санкцій, оскільки цей актив не використовується Росією. Там склалася доволі цікава історія з цією компанією «Роснефть», яка знаходиться на території Німеччини, тобто це стосується тільки філіалу, він якби належить Росії досі, його вирішили не націоналізувати, але так чи інакше ця компанія повністю підконтрольна Німеччині, цією компанією фактично управляє німецький уряд, тому якби і питали у Трампа, щоб він зняв санкції, тому що ця компанія тільки на бумазі російська, але по факту Росія вже до неї відношення ніякого не має вже три роки. Єдине є питання, як вони планують діяти далі, тому що в принципі можуть повернути Росії цю компанію і вона продовжить працювати просто на території Німеччини. Ілон Маск нещодавно запустив аналог Вікіпедії, називається він Grokipedia і буде якраз оснований на ось цьому ШІ-боті Grok, і він заявив, що це якраз альтернатива Вікіпедії, яка, яка в принципі може вбити традиційну Вікіпедію. Ну і з великим скандалом відкрився цей проект Маска. В українському сегменті вже помітили там досить дивні статті, наприклад, про російсько-українську війну пишуть про те, що невідомо, чому вона почалась, що причини якби повністю невідомі і що взагалі не все так однозначно. Ну і серед російської опозиції також почитали деякі статті і, наприклад, все не так однозначно, там пишуть про те, що і було з отравленням Навального, там навіть пишуть про те, що це якась болезнь. Ну і що цікаво, що ці статті були написані опираючись на офіційні кремлівські дані буквально з сайту Кремля. Тому дякуємо товаришу Маску за таку вбивцю Вікіпедії. Правляча партія Грузії «Грузинська мрія» вимагає заборонити три опозиційні партії, які бойкотують роботу парламенту, які не хочуть підкорятися нинішній владі, і з такою заявою вони написали спільний позов до Конституційного суду і будуть вимагати заборонити саме ці партії. Ну, одна з них – це партія Саакашвілі, Єдиний національний рух, ще йдеться про партії «Коаліція за зміни» та «Сильна Грузія». Ну і Конституційний суд має розглянути цю справу протягом дев'яти місяців. Стан Грузії становиться все гірше і гірше, і ми бачимо, що там, в принципі, смикається автократія. До цього були проблеми із виборами, були прийняті деякі закони, які, в принципі, не демократичні. Ну і наразі бачимо, що навіть хочуть якраз заборонити партії, щоб не було ніяких конкурентів, можливо, потім створити партії по типу російських ка пе ер еф, ел де пе ер, які будуть імітувати демократію, а вибори будуть проводитися у тому ж самому форматі. Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху наказав завдати негайних і потужних ударів по сектору Гази, і все після того, як палестинці напали на армію Ізраїлю, і це якби удар у відповідь. Більше того, ізраїльська влада звинувачує у цьому Хамас, а Хамас говорить про те, що це не вони, вони не знають, хто нападник, і що ось саме так відбувається. До речі, як не дивно, то й версія Хамасу може бути правдивою, враховуючи те, що Хамас ослаб і на території почали знову здіймати голови різні інші радикальні організації, з якими Хамас нещодавно, до речі, боровся. Тому теоретично на армію Ізраїлю могли напасти якісь інші радикальні сили. Але так чи інакше, мирні угоди знову під загрозою зриву, і подивимося, що далі буде відбуватися. Це вже друга провокація, яка ось була за останні днів десять. Ще доволі цікаво, що видання Axios пише про те, що Нетаньяху не погоджував із Трампом своє рішення про поновлення ударів по угрупуванню Хамасу в секторі Гази. При тому, що видання поговорило з американською стороною, і американська сторона вважає, що це несерйозне порушення, і тому Ізраїль не мав як би давати відповідь і далі продовжувати цю мирну угоду. Зрозуміло, що Трамп не дуже буде радіти, якщо зрештою ця угода зірветься. Екс-мера Одеси Геннадія Труханова нещодавно повідомили про підозру у службовій недбалості. Йдеться про нещодавну зливу, через яку загинуло десять людей. В Одесі справді був якийсь жах на цей рахунок, і такого навіть не було щодо гибелі людей, хоча зливи кожен рік вони відбуваються, і кожен рік влада дивується місцева, що ось зливи пішли і що затопило місто. Це відбувається майже кожен рік. Цього року, може, це трішки було більше, але так чи інакше є глобальна проблема із тим, що лівньовки не працюють, що їх нормально не чистять і що це потребує, напевно, капітального ремонту, яким ніхто не займався. Так що, очевидно, Труханову може загрожувати кримінальна справа, хоча підозра дає можливості якраз тікати з країни, можливо, Труханов це саме і зробить. Ну і сам Труханов прокоментував цю підозру, заявив про те, що міська рада Одеси працювала по хвилинах і попереджала населення про зливу.
Трамп заявив про те, що він не зустрінеться все ж таки з Кім Чен Іном, хоча він це хотів зробити, і заявив про те, що не змогли узгодити час. Хоча він його знає, там поважає і так далі, ну якось часу не вистачило Кім Чен Іну зустрітися із Трампом, і він з ним не зустрівся. Ну, Кім Чен Ин доволі зайнята людина, і тому в нього не було можливості зустрітися із президентом Сполучених Штатів. Ну, що буває. Ну, а взагалі Трамп приїхав на зустріч до Південної Кореї, і його там вже нагородили Великим орденом Мухунхва, найвищою нагородою України. А ще йому подарували репліку золотої історичної корони. В світі вже, напевно, всі зрозуміли, що Трамп любить підлабузників, і наразі кожна влада намагається таким чином йому підіграти. Ну і Трамп, напевно, цим дуже задоволений. В російських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Наталія Поклонська змінила ім'я на Радведа. Трішки пізніше вона прокоментувала цю ситуацію, звинуватила Соловйов Лайв у злитті своїх особистих даних і, в принципі, так якби підтвердила, що справді вона змінила ім'я. До речі, хто не в курсі, Поклонська нещодавно взагалі втратила глузд, відмовилася від православ'я і перейшла у язичництво, і тому, напевно, якраз і змінила ім'я, щоб бути у контексті того, що навколо неї відбувається. В Ріо-де-Жанейро нещодавно загинуло сто тридцять дві людини, а все через поліцейську операцію, яка проводилася у місті. Проводилася вона проти якоїсь банди під назвою «Червона команда». Все це відбувалося у фавелах, і там розгорнулася справжня битва між поліцейськими та бандитами. А ще доволі кумедно, що ООН написала про те, що вони були шоковані діями бразильської поліції і закликали провести швидке та ефективне розслідування. Невідомо, чи там постраждали якісь звичайні громадяни, чи тільки банда, але, напевно, справа по цьому і справді буде тривати. Ну а так, загалом, звичайний день у Латинській Америці, тут немає що обговорювати, напевно. Доволі цікавий факт, до речі, що бандити використовували дрони та скиди проти поліцейських. Ось такі українські новації дійшли до Латинської Америки. Російську опозиційну співачку Наоко знову затримали на тринадцять діб і звинуватили вже в іншій статті. Раніше вона отсиділа тринадцять діб, їй дали ще штраф у тридцять тисяч рублів і вже здавалося, що все завершено, але ні, її знову заарештували і дали вже тринадцять діб за якесь дрібне хуліганство. До цього вона сиділа тринадцять діб за те, що вона якби зібрала мітинг. Нагадаю, що дівчина на вулицях Петербурга співала пісні «Монеточки» та «Noize ем сі», які вважаються іноагентами, ну і таким чином попала під роздачу і, можливо, їй світить і справді дуже великий термін.
ен бі сі News пише про те, що розвідка Сполучених Штатів не бачить жодного знаку готовності Росії до компромісу щодо України, а Путін як ніколи налаштований завершити цю війну на свою користь. Ну, в принципі, ми бачимо, що і публічно у Кремлі не хочуть йти на поступки, що зриваються перемовини навіть із Трампом, і що Росія і справді переключилася на війну на виснаження і вірить у те, що зможе перемогти Україну. Видання Рейтер пише про те, що міністерка Японії все ж таки відхилила прохання Трампа припинити імпорт російського скрапленого природного газу, і про це вона повідомила йому під час зустрічі. Цікаво, що Трамп нещодавно вихвалював цю зустріч, говорив про те, що там це договір століття, що в них там знову золота ера, а тим не менше він не зміг домовитися із тим, щоб Японія не купувала російський газ. Японія вже ж у структурі продажу російського газу займає досить невелике місце, але так чи інакше все одно його купує і, напевно, альтернатив у Японії не дуже багато. Мінкульт України підтримує введення санкцій проти Маші і Медведя. Це мультсеріал, який може бути спонсором тероризму. Так вони пов'язують цю компанію із російською компанією, яка, в принципі, випускає цей мультик. І таким чином вони платять якби податки в Росії і тим самим спонсують війну. Скоріше за все, так і відбувається, хоча там у компанії є досить багато філіалів і на Кіпрі, і у Сполучених Штатах, і десь ще в азіатській частині. Але, тим не менше, у Росії знаходиться, напевно, головний офіс, і саме з нього платяться налоги. Хоча я думаю, що невеликі, не дарма вони відкривали компанію на Кіпрі. Але так чи інакше, напевно, буде заборонено на території України наразі дивитися цей мультик. Під Сеймом Латвії були нещодавно великі протести щодо виходу з конвенції про боротьбу з насильництвом у сім'ї. Так люди виходили із плакатами і виступали проти того, щоб влада виходила з тієї конвенції, так як вона запобігає та бореться із насильством щодо жінок та домашнім насильством, повідомляють місцеві ЗМІ. В країнах Балтії часто посідають консервативні уряди, які до цього схильні, і в принципі це нагадує вайб якихось там польських протестів чи угорських ще ось до початку повномасштабної війни. Хоча в Угорщині також нещодавно були великі протести проти Орбана якраз у Будапешті. Ну а так ми бачимо і справді, що влада місцева захищає консервативні цінності, серед яких, напевно, бити дружину. В Конгресі нещодавно виступили проти скорочення військ Сполучених Штатів у Східній Європі і більше того виступали масово доволі республіканці, якби партія Трампа, а саме Трамп скорочує свої війська у Східній Європі. Нещодавно навіть повідомили про те, що у Румунії почало скорочення американських військ, і незрозуміло, навіщо Трамп це робить. Так, він хоче там скоротити якісь видатки, але наразі Європа начебто стратегічно займає місце, враховуючи війну в Україні, і начебто там не повинні скорочувати війська, а навпаки, якби підвищувати обороноздатність Східної Європи. Ну, як ви розумієте, такі дії знову ж таки підривають сам блок НАТО та його основи.
Міністр оборони Італії нещодавно заявив про те, що вважає, що Україна не зможе відвоювати свої землі, більше того, не зможе це зробити навіть із великою поміччю з Європи, і що таке фактично наразі неможливо. Ну, що сказати, це напевно правда, враховуючи те, що відбувається на фронті, Україна не те, щоб відвоювала свої землі, а щоб зберегла те, що існує, тому що ми бачимо, що, наприклад, положення під Покровськом доволі тяжке наразі, і Україна і справді так чи інакше втрачає землі, але російська армія все одно просувається, і про відвоювання земель, напевно, вже й не йдеться мови, навіть влада про це майже й не говорить. Видання сі ен ен пише про те, що Іран міг активізувати свою програму з розробки балістичних ракет попри поновлення у вересні санкцій на рівні ООН. Ну, як ми бачимо, санкції продовжують працювати. Ну і більше того, пишуть про те, що з кінця вересня з Китаю до Ірану надійшло кілька партій перхлорату натрію, важливого компонента для виробництва твердого палива, яке якраз і використовується для ракет. Такі собі новини для Близького Сходу та й не тільки, і де ж те військове покарання, яким так вихвалявся Трамп? Щось воно, напевно, не спрацювало. Ще й нещодавно Трамп зустрівся у Кореї із лідером Китаю, це перша зустріч на другій каденції, і заявив, що зустріч на дванадцять із десяти, що вони будуть працювати разом, що в принципі тарифи теж знімаються, і що взагалі вони будуть співпрацювати по Україні якось разом. Цікаво, що заявив про те, що знімає всі мита на китайські товари в обмін на заходи з припинення експорту компонентів для фентанілу, але чомусь про російську нафту та газ він забув, але так чи інакше, також вони говорили про українську проблему, щось так доволі розмито відповіли і заявили про те, що якби будуть із цим працювати. Цікаво, що політика Трампа до Китаю не така яструбина, як він раніше обіцяв.
Героически погибли, сражаясь против капиталистического уродства фашизма. Все трое лежат рядом на аллее героев на Кировском кладбище города Луганск.